Вітаю глядачів інформаційного агентства «Король Данило» і перш ніж ми розпочнемо розмову з нашою гостею, закликаю вас підписуватись на наші соцмережі, щоб не пропускати жодних важливих бесід. Служба за контрактом – це не лише форма і присяга, це усвідомлений вибір і можливість знайти своє місце у захисті країни. Кого сьогодні шукає Держприкордонслужба, які взагалі умови пропонують новобранцям і чому дедалі більше цивільних обирають саме цей шлях? Про це говоримо з начальницею відділу рекрутингу 7-го прикордонно-карпатського загону Оленою Тітовою. Вітаю, пані Олено.
Добрий день.
Скажіть для початку взагалі, які спеціальності актуальні, кого шукаєте?
У нас є різні актуальні спеціальності. В першу чергу це спеціальності не бойові, це спеціальності 7-го прикордонного карпатського загону. Також у нас є спеціальності логістичного центру, який теж знаходиться на Львівщині. У нас є спеціальності медичні нашого військово-медично-клінічного центру Державної прикордонної служби місто Львів. А також у нас з'явилися нові вакансії в наших санаторіях. Це санаторії «Прикордонник», Немирів та Моршин Державної прикордонної служби, де громадяни України теж можуть проходити службу. І є у нас бойові спеціальності. Це наша прикордонна комендатура швидкого реагування «Шквал» 7-го прикордонного карпатського загону, де ми шукаємо операторів FPV-дронів, ми шукаємо фахівців радіорозвідки, ми шукаємо <clears throat> на посади артилерійських підрозділ нашої прикордонної комендатури. Також у нас, до речі, зараз звертається молодь на контракти 18-24, це мільйонні контракти в наших загонах бригадного типу Державної прикордонної служби. І саме зараз цікаво їм контракти, пов'язані теж з безпілотними літальними системами. Це в таких підрозділах РУБАК Державної прикордонної служби.
Чи є, можливо, якісь критерії при відборі кандидатів до служби, на що звертаєте увагу?
Ну так, звичайно, це в першу чергу це бажання людини долучитися до війська, це його вмотивованість, чим це саме якраз відлічається від свідомого вибору громадянина України прийти на військову службу за контрактом. Далі наявність, якщо це рядова посада, то наявність мінімум базової загальносередньої освіти. Якщо це посада, у нас переважно більшість посад сержантсько-старшинського складу, це наявність по мінімум повної загальної середньої освіти, відсутність кримінальної відповідальності непогашеної, та в обов'язковому порядку це відсутність певних перешкод. У нас є відділ внутрішньої та власної безпеки, так як ми, Державна прикордонна служба, це правоохоронний орган спеціального призначення, здійснюються перевірки Саме про зв'язки з окупованими територіями, зв'язки з Російською Федерацією та наявність певних перешкод. Це може бути непогашена кримінальна відповідальність або адміністративна відповідальність по антикорупційному законодавству.
Наскільки я знаю, що саме в Держприкордонслужбі є така можливість так при підписанні контракту, що протягом року тебе не будуть відправляти в зону бойових дій. Розкажіть трішки про це.
Так, саме от така є можливість саме в Державній прикордонній службі. І хочу зазначити, що це не просто слова, що от, під час бесіди рекрутери повідомляють. Це у нас зазначено в наказі голови Державної прикордонної служби, і все це прописано, що громадяни України при підписанні контракту з Державною прикордонною службою, а у нас, наприклад, це 7-й прикордонний карпатський загін, вони мають право вибрати підрозділ, мають право вибрати посади, і рік часу вони не залучаються в зону проведення активних бойових дій. Тобто громадяни Львівщини, внутрішньо переміщені особи, які знаходяться і проживають тепер на Львівщині, та взагалі до нас багато звертається громадян з інших населених пунктів, не Львівщини, а по території України, вони можуть долучитися до 7-го загону і рік часу проходити адаптацію на посадах в підрозділах охорони державного кордону на Львівщині.
А ось яку освіту має мати кандидат і чи от він може собі обирати якийсь напрямок не за освітою?
Це не обов'язково, наприклад, от у нас наразі хлопці, от вікова категорія там 20, 21, 22 роки, вони звертаються, мають професійно-технічну освіту і їх цікавить саме оператори безпілотних літальних систем або FPV-дронів. Вони будуть проходити в обов'язковому порядку навчання за цим вузьким напрямком. Якщо громадянин України не має досвіду військової служби, не має військової спеціальності, головне його бажання вчитися, тому що якщо, наприклад, громадянин України виявив бажання проходити службу на посаді кінолога, він в обов'язковому порядку після базової військової підготовки буде проходити навчання спільно з службовою собакою за спеціальністю кінологія і отримає сертифікат державного зразка. Якщо громадянин України виявив бажання проходити службу на посаді оператора БПЛА, так само, або інспектор прикордонного контролю в зв'язку з розширенням пунктів пропуску та інтелектуальним кордоном, в обов'язковому порядку громадяни після базової військової підготовки вони проходять певний термін, в залежності від того, на яку спеціальність вони приймаються на службу, вони проходять навчання.
Які ось етапи має пройти кандидат перед тим, як його зарахують до підрозділу?
Первинний етап – це інформаційна бесіда з рекрутером, де з'ясовується стосовно кандидата його бажання проходити службу, його освіта, досвід військової служби, якщо він наявний. Також пропонується кандидатові різні посади. Хочу наголосити, що це бойові та небойові посади Державної прикордонної служби. І в подальшому, якщо кандидат все ж таки вирішив долучитися до служби за контрактом, він пише заяву, проходить професійно-психологічний відбір, в подальшому військово-лікарську комісію, де визначається ступень придатності, перевірку на наявність заборон і вже після цього підписується контракт. Також хочу наголосити на те, що всі етапи добору громадянин України проходить саме в прикордонному відомстві, не в територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки, а суто в прикордонному відомстві.
Тобто їм не потрібно йти в ТЦК, СП для цього, правильно я так розумію?
Ні, не потрібно. Наразі військово-обліковий документ у нас є також резерв плюс. Резерв громадянин може скачати собі свій військово-обліковий документ і в подальшому пройти етапи добору і бути зарахованим на військову службу за контрактом.
Пані Олено, розкажіть ще трішки про соціальний пакет, що отримує кандидат після того, як підписує контракт.
Кандидат отримує при підписанні контракту. Це одноразова грошова допомога при підписанні контракту, в залежності від того, це яка посада, це якщо рядова, сержантська або офіцерська, то йде і різна сума. Наприклад, сержантська посада приблизно від 27 тисяч гривень одноразово він отримає. Також фіксоване грошове забезпечення, що місяця отримує кандидат, коли проходить службу. Далі раз на рік має право на допомогу на вирішення соціально-побутових питань та для оздоровчі. Також 7-й прикордонний карпатський загін активно проводив роботу з місцевими громадами стосовно такого питання при підписанні контракту. У нас багато громад на Львівщині, вони також долучаються до допомоги громадянам України. І в залежності від того, яка громада, він також може ще додатково отримати при підписанні контракту одноразову грошову допомогу саме від своєї територіальної громади.
Чи є якісь, можливо, такі топ-3 напрямки, які обирають у вас цивільні люди найбільше і найчастіше?
Ну, найголовніший такий напрямок, це дуже цікавий, це оператори БПЛА, інспектор прикордонної служби і кінологи. Це саме такі от молоді, їм цікаво оператори БПЛА. Також дуже, ну, я вам так скажу, що в Державній прикордонній службі і взагалі в сьомому загоні є різні посади, є посади інтелектуальні, це саме інспектор прикордонного контролю, техніка автоматизованих систем управління, оператор БПЛА. Також є посади, де треба застосовувати фізичну силу, це може бути інженерне облаштування державного кордону, це може бути посади в спецпідрозділах 7-го прикордонного карпатського загону. І під час саме спілкування з нашими кандидатами ми з'ясовуємо їх бажання, досвід, там, цивільний досвід роботи, який буде корисний під час проходження служби.
А от чи часто є у вас такі випадки, коли люди, котрі у вас колись служили, так, повертаються знову і знову хочуть проходити службу?
Так, у нас навіть сьогодні звернувся кандидат, який проходив службу колись в Львівському прикордонному загоні, потім проходив військову службу за призовом під час мобілізації і наразі вирішив долучитися знову до 7-го прикордонного карпатського загону. Так.
Угу. От що би ви могли сказати, пані Олено, тим, хто ще досі вагається, так, йти чи не йти, там, зважує плюси, зважує мінуси, от що б сказали і чому варто, так?
Ну, по-перше, військова служба наразі це захист нашої держави. Да? І захист нашої країни відбувається не тільки на нулі, захист нашої держави відбувається і під час охорони державного кордону. І можна бути долученим до Державної прикордонної служби, до 7-го прикордонного карпатського загону, і саме робити важливе для економічного, політичного зростання нашої країни саме тут, на західному кордоні. Також в зв'язку з тим, що у нас триває мобілізація в нашій країні, то громадяни України можуть свідомо вибрати військову саме службу за контрактом і проходити службу у нас в 7-му прикордонному карпатському загоні, і проходити службу майже навіть вдома. От, це теж якби є вагомим таким внеском, тому що у нас багато громадян звертаються після того, як вони вже проходять базову військову підготовку в Збройних силах України в навчальних центрах, але, на жаль, ми їх вже не можемо розглядати як кандидатів на військову службу за контрактом саме в Державну прикордонну службу.
Пані Олено, щиро вам дякую за розмову, за те, що все чітко пояснили, роз'яснили. Можливо, навіть після нашої з вами розмови хтось, хто думав, вагався, прийме якесь рішення для себе. Щиро вам дякую за розмову і до зустрічі.
Дякую вам. До зустрічі.